Будемо шукати тіні наших роботів. Давайте знайдемо таку ж саму тінь. В першому рядочку я обводжу, дітки, а в інших рядочках ви шукаєте. Будь ласка. Добре.
Нашел.
Добре, добре, молодці.
Максим.
Друзі, відкриваємо. три, два, один. В першому рядочку відкрили, подивились на нашого робота. І такого ж самого ви, ви, ви знайшли в третьому рядочку. Знайдіть, будь ласка, зараз таку ж саму тінь ось такого робота. Так, Данилко працює. Добре, Милослава, Нікіта. Поїхали. Відкриваємо. три, два, один. В першому рядочку відкриваємо нашого робота. І той, що ви знайшли. Ну, молодці. Отже, друзі, а тепер, дітки, ми будемо знаходити, так? Будемо знаходити, яке в нас слово або предмет, або твариночка, так, ховається під, ци-, під цим знаком питання. Ось тут, за першою, за першою тінь.
Миска.
Так, це мисочка. Добре, відкриваємо мисочку. Що в нас, що в ній знаходиться? Дітки, каша, правильно, Софійчка.
Каша.
Який перший склад в слові каша? Перший склад в слові К, молодці.
Ка. Ка.
Ось він з'явився.
Корова.
Який другий с-, другий, е, сла-, склад в слові каша?
Ша. Ш.
Ша, прекрасно, друзі.
Каша.
Відкрили другий склад. Ось такий олівець. К переходить ось сюди, дітки. К, ось вона. Так, добре. Далі, дітки, поряд, поряд з кашею що знаходиться? Вазу, молодці, молодці.
Ваза.
Ваза. Так, Софійчка молодець. Отже, це молодець, молодець, я почула, почула.
Кава. Кава.
Отже, це, друзі, слово кава, дітки. Давайте відкривати і перевіряти. Ну, молодці, молодці.
Вау.
Дивіться на робота зліва. В нього на животику є такий дуже цікавий малюнок. Так, вам треба повторити такий же самий малюнок роботу справа. Так. Так, друзі, чудово, дітки, молодці, молодці. Оп, ось дивіться, ось зараз, як ви думаєте, яку ручку піднімає зараз робот? Вам здається зараз, що право, так? Тому що ось в нього права, і я дивлюсь на нього, і мені здається, що права ручка.
Ліво.
Друзі, подивіться уважно, давайте ми зараз розвернемо нашого робота спинкою до нас, так? Якщо ми дивимося в спинку роботу, він піднімає ліву. Якщо ми дивимося роботу в очі, дітки, здається, що він вже піднімає на ліву.
Право.
А право, а насправді це, це, це рука, так, це ліва ручка, так?
Право.
В спинку, якщо дивимось роботу, це ліва ручка. Так, отже, яку ручку зараз піднімає робот?
Ліво.
Ліву, так, ми повинні.
Ліво.
Дітки, а тепер, яку, яку зараз робот піднімає ручку? Тепер право.
Право. Лаву.